Дівчина дитину приносить. Бач, не можу співати. До
його дівчина дитину приносить.
Ти бери.
Василю, Василю, возьми сю дитину, не візьмеш дитину, на покоси кину.
Не візьмеш дитини, на покоси
кину.
Василь за ту косу
та й кинув додолу,
забрав ту дитину та й поніс додому. Забрав ту дитину та й поніс додому. Не можу. Ой, мамо, ой, мамо,
яка в нас новина, в лузі на покосі лежала дитина.
В лузі на покосі лежала дитина. Ой, сину мій, сину, нехай воно буде, за рочок, за другий з її поміж буде. За рочок, за другий з її поміж буде. Ой, мамо, ой, мамо, є друга причина. В сенях за дверима стояла дівчина. В сенях за дверима стояла дівчина. Там стоїть дівчина, клич її до хати. Може, вона буде сьой дитини мати. Може, вона буде сьой дитини мати. Якось ще тут був куплет, але хай буде вже так.
Дякую.
Добре, все, тітко.
Ага.
Дуже гарно.
Ану, вруби-но. Воно ж там є, хіба ж ти сю бабу купиш?